Скажіть, будь ласка, воно на протязі 5 днів ви мали його або підписати, або заветувати. Яка його доля, скажіть?
Людмила Васильівна, повідомте, будь ласка, Володимира Миколайовича про це.
Підписано, так? Да? Дякую. Ігнат Петрович, там до вас звертались депутати, жителі села, вчителі школи Медвинської гімназії. Скажіть, будь ласка, яке ви прийняли рішення відповідно цього звернення?
Ну, я думаю, що ви бачили моє звернення, оскільки зараз цей інцидент написано лист Держпраці. Ми чекаємо результати від Держпраці, і тоді ми будемо дивитись, що буде далі, які висновки вони нададуть.
Тобто, я так зрозумів, що ви до думки депутатів, учителів і громади не прислухалися.
Так у нас есть
Ви не прийняли того рішення, яке просили вас люди.
Володимир Миколайович, я думаю, що до думки голови і до думки начальника освіти не прислухалась директорка, яка створила цю ситуацію з виплатою зарплати. Відповідно до норми законодавства, вона була звільнена по закону. Отже, як ви бачите, наразі триває роз'яснення Держпраці, дочекаємось роз'яснення і далі комісію створено, дослідіть, будь ласка, ці моменти. І якщо будуть порушення з моєї сторони, будемо спілкуватися. На сьогоднішній день порушень, наскільки я розумію, немає. Але ви, будь ласка, можете дослідити цей момент. Тому якщо я дію в межах моїх повноважень, то як, ну, до чого тут ті розмови, що ви ведете?
Ну, для вас це розмови, а для нас це думка людей. Ігнат Петрович, я хочу зробити заяву. Депутатська група «За справедливу громаду» послідовна в своїх діях. Вона підтримує думку людей, думку вчителів. Так як ми й говорили, до прийняття, до поновлення на роботі Наталії Володимирівни, депутатська група «За справедливу громаду» не буде брати участь у цьому.
Це ваше право, але у нас